Нам кажуть розмовляти з тобою, розповідай, які настрої в Раді, чи всі задоволені своїми посадами. Ми вже тут приблизно глядачам розповіли, хто яку посаду займатиме в комітетах. Перше розкажи про віце-спікерів. От маємо на посаду першого віце-спікера, знаємо, що Андрій Тетерук від Народного фронту претендує і Андрій Парубій також від Народного фронту. Скажи, чи чув ти, хто все ж таки посади? От крісло з правого боку від Володимира Гройсмана.
Скажу чесно, поки що я чув про те, що претендує Тетерук на цю посаду. Хотів вам якраз розповісти. Знаю, що Тетерук така важлива постать для українських дівчат, чомусь став на телебаченні. Власне, це те, що мені вдалося дізнатися, але я знаю, що претендують саме на це місце, яке мала б зайняти опозиція, на думку представників опозиційного блоку. Так, претендують на нього або Тетерук, або Оксана Сироїд від «Самопомочі». Також дізнався...
Антон, я тебе поправлю. Опозиційний блок казав, що вони претендують не на першого віце-спікера і завжди опозиції віддають крісло якраз зліва від Володимира Гройсмана.
Ага.
Віце-спікера просто. І на це крісло зараз претендує Оксана Сироїд, так, від «Самопомочі», а ми говоримо про крісло справа, першого віце-спікера.
А це все одно буде квота Народного фронту.
Так, принаймні те, що мені сказали депутати від блоку Петра Порошенка, вони сказали, що Сироїд і Тетерук змагаються за те саме місце. Я те, що дізнався в кулуарах, те і розповідаю. Добре, що у вас є більш уточнена інформація. Що ще дізнався? Зустрів Олександра Вілкула в кулуарах. Він був сьогодні дуже і дуже засмучений, сказав, ну він так критично коментував дії блоку Петра Порошенка і дії Великої коаліції. Сказав, що порушує регламент Велика коаліція і віддає опозиційному блоку лише регламентний комітет. Лише єдиний комітет дістанеться. Вони вимагають контролюючих функцій, кажуть, ми не претендуємо на ресурсні комітети, але віддайте нам контролюючі функції, не порушуйте регламент. Ну і я полюю насправді в кулуарах ще й на наймолодшу депутатку, поки не зустрів її. Наймолодшу депутатку, 23-річну Дарину. Підкажіть мені, будь ласка.
Лідовських.
Літовських.
Так, от,
Лідовських.
Лєдовських.
поки Лєдовських, так.
Так.
Поки не зустрічав її, хотів дізнатися, в який комітет вона претендує, на який комітет вона претендує, які в неї плани, але наразі небагато депутатів в кулуарах, чесно скажу, тому дізнатися не так вже багато й можна. Наскільки я розумію, зранку ще продовжувалось засідання фракцій, і депутати, мабуть, там, оскільки навіть до зали не збираються ще особливо. В кулуарах взагалі сьогодні дуже мало людей, я б сказав, а перед Верховною Радою взагалі нема людей.
Угу. Дякуємо, Антоне. Чекаємо від тебе насправді відомостей. От хотілося б від двох кандидатів, навіть від трьох, від Оксани Сироїд, Андрія Тетерука і Андрія Парубія дізнатися, чи знають вони, що ж там поділили фракції. Ми знаємо точно, що Народний фронт має квоту на посаду першого віце-спікера. Тобто, очевидно, не може Оксана Сироїд претендувати на цю посаду першого віце-спікера і не може, очевидно, представник від Народного фронту претендувати на посаду просто віце-спікера. Тобто хотілося б від тебе, щоб от від цих трьох кандидатів ти почув, чи їм щось пояснили, хто все ж таки посадить це крісло, ці крісла. Чекаємо від тебе нових включень. Дякуємо, Антоне.
Добре, за хвилину починається засідання, слідкуємо разом.
Так, ми слідкуємо також.
До побачення.
Щасливо.